Дорогі друзі, я ще раз сердечно дякую всім за те, що донатили на прекрасну гвинтівку Desert Edge Суми. Відповідно, встигли сьогодні проплатити. Будемо доводити до довершеності. Ми вже почали, відповідно, працю над гвинтівкою Кривий Ріг. І зараз приєднали до цієї праці гвинтівку Суми. Ну, надіємося, що швидко доведемо до довершеності, будемо передавати, відповідно, це перший окремий штурмовий полк, вірніше, боже, двісті десятий окремий штурмовий полк Берлінга, це гвинтівка Кривий Ріг, і передавати дуже класному нашому українському Мосаду цю прекрасну гвинтівку Суми. Це дві гвинтівки з серії «Гвардія Помсти». Бачите, вони між собою пов'язані. І ви знаєте, що Кривий Ріг взагалі дуже сильно сколихнув, так, особливо мене, через те, що загинули діти. І ми, відповідно, зробили гвинтівку в триста восьмому калібрі, віддали силам спеціальних операцій, вже вона воює дуже добре. Це Хенклер Кох, найкраща гвинтівка в триста восьмому калібрі. І обладнали її прицілом, всім необхідним, прекрасно воює вже. Ви бачили, там була група хлопчики, дівчата, і дуже класно вони воюють із нашими кадексами, з іншою зброєю, яку ми не дали. В тому числі триста сімдесят п'ятий же калібр був там, триста тридцять восьмий, триста пі ар сі. Дуже класно вони воюють. І от ще для вирішення таких задач до кілометра це Хенклер Кох, Кривий Ріг в триста восьмому калібрі. Потім ми зробили ось гвинтівку Кривий Ріг Desert Edge, зараз її доводимо до довершеності. І зараз активно просувається збір на гвинтівку Рюгер в триста тридцять восьмому калібрі. Теж буде Кривий Ріг. Отже, в серії «Гвардія Помсти» буде три гвинтівки Кривий Ріг і буде супергвинтівка Desert Edge в триста сімдесят п'ятому калібрі Суми. Це дуже важливо. Зараз ми надіємося, що, можливо, хтось відгукнеться і надасть хоча б чотириста тисяч гривень, щоб ми могли все-таки за п'ятсот вісімдесят тисяч гривень викупити гвинтівку Desert Edge наступну. Її хоче взяти один дуже класний снайпер з ГУРа.
Йому необхідна, вона він вміє працювати з цим калібром. Теж порадили наші інструктора його. Слава Богу, що ця людина так знайшлася. В основному ми забезпечуємо всіх за рекомендаціями саме інструкторів. Ну, наших інструкторів. Вони знаходять ці, скажімо, класних професіоналів, які воюють з чотирнадцятого року, які багато що вміють, але ось, ну, в силу різних-різних обставин там виходить, що зараз у них немає такої зброї найкращої, то ми їх забезпечуємо. От. І ми дуже раді, звичайно, дуже класно, це просто шикарно, що ми стараємося. І сили спеціальних операцій у нас в пріоритеті, і Альфа Ес Бе У, і ГУР, але виключно люди, яких ми особисто знаємо, яких особисто знають наші інструктори. От, і цей хлопець теж мені дуже сподобався, і будемо старатися. Ну, якщо не знайдемо, то потім будемо оголошувати народний збір, подивимося. Поки що у нас народний збір – це на приціли. По-перше, ось на гвинтівку е- Суми необхідний приціл. Ну, це ясно. Ну, тут у нас є надія, є деякі обіцянки, можливо, буде приціл на цю гвинтівку. Але взагалі е- у нас не забезпечені на сьогоднішній момент, не введені в бій п'ять гвинтівок. Тобто ось гвинтівка Суми, яку ми викупили, і чотири гвинтівки. Це гвинтівки, які викупили самі пацани, люди їм купили, держава видала, але на них немає хороших прицілів. Хоча б по двісті тисяч гривень ми трошки додамо і хороші приціли візьмемо. Там різні хочуть приціли, хтось хоче зе це о на двадцять сім крат, бо там велика кількість поправок і все. І зараз ми вирішуємо проблему, тому що нам необхідні спеціальні моноблоки під них, а їх немає. Ну, в общем, там є проблеми. Е, і хочуть Марк Люпель Д п'ять. От. Ну, ще деякі хлопці хочуть Марк Дженезіс, але вони дуже дорого коштують. Ну, подивимося. Не знаю, я весь розриваюся. Вообще, мені дістали два Марк Дженезіси, і вони недорого коштують, але я не можу вирішити, де взяти ці кошти, як. Ну, якщо є п'ять тисяч євро в когось, то у нас є два класні приціли, кожен по п'ять тисяч євро.
Не знаю, будемо дивитися, що робити з цим всім, тому що якби треба, треба, треба класні приціли, треба найкращі приціли і, ну, по-перше, дістати, по-друге, дістати їх недорого, це величезна задача. Ну, по-третє, все-таки мати кошти на них. Я дуже жалію, що я не якийсь мільйонер, не Ілон Маск і не можу забезпечити взагалі українську армію всім необхідним. Ще раз підкреслю, що на сьогоднішній момент це надзвичайно важливо і наша готовність до всіх випробувань – це найперше, щоб всі були забезпечені дронами. По-друге, необхідно набагато більше бронеавтомобілів. От, і ну, ми, скажімо, підсилюємо зараз тих снайперів, які воюють ще як дронщики. От ми купляли ретранслятори неодноразово, купляли вже дрони на оптоволокні, купляли окремо оптоволокно, ще багато чого купляли. Ну це все ми стараємося, поки йдуть народні збори на гвинтівки, на супергвинтівки, ми ходимо з протягнутою рукою до всяких українських бізнесменів, просимо їх, ну і щось нам дають. І зараз же, знову-таки, ми зібрали на гвинтівку суму, щоб ви розуміли, але ми ходили з протягнутою рукою і на, знову-таки, складові до триста сімдесят п'ятих патронів, які до нас зараз їдуть, слава Богу, може вже завтра будуть, може післязавтра, буду показувати все. Значить, нам дали гроші через те, що ми зібрали ці п'ятсот вісімдесят тисяч на гвинтівку суми, і це надзвичайно класно. Дорогі друзі, треба розуміти, що якби, ну, величезні, величезні це розходи, але це надзвичайно ефективно, і один з елементів готовності до будь-яких випробувань – це те, щоб були снайпери класні скрізь, і щоб вони були обладнані хорошими гвинтівками. Ще раз наводжу от приклад, який я вважаю дуже таким, ну, показовим, нагальним знову-таки. Це класичний приклад. Давайте візьмемо просту річ. От зараз там, по-моєму, двох генералів і полковника судять за те, що вони погано підготувалися до наступу росіян на Харківщину. Це наступ, коли росіяни ввійшли в Вовчанськ. Ну, там, правда, з підготовкою було дуже важко, якби і дуже класно якби, розібратися в цій ситуації не в суді, а насправді. Там, насправді, кордон був більш-менш забезпечений, але хороші частини з кордону знімали, Перекидували туди погані. От сталевий кордон, наприклад, виходила бригада сталевого кордону, і ця бригада сталевого кордону говорила: ось лінія оборони, між цими лініями оборони проходи. Значить, лінію оборони можна зайняти на п'ятдесят процентів, а оці проходи треба забезпечити так, щоб стопроцентне прикриття проходів було постійно, і ворог, якщо піде, то напоровся тут на відповідно спротив. Пояснили, як все працює, яка схема ведення вогню. А оця бригада Трошу туди зайшла, і зараз командири ж цієї бригади судять, вони навпаки сіли в укріпрайонах, а проходи залишили вільними. І у нас фактично випадково е- кілька снайперських груп сталевого кордону, е- вони виявились на цей момент невідведеними, бо вони до бригади ще не приєдналися, їм там треба було подовше збиратися, багато обладнання, все таке інше, там були проблеми всякі різні. І вони на місці просто опинилися в перший день вторгнення. Так от, я вам поясню, один з снайперів, маючи гвинтівку триста тридцять восьмого калібру, рюгер, який ми йому надали, приціл, який ми йому надали, він за перший день зробив сто пострілів і вбив вісімдесят орків. Ну, на секундочку. Тобто вони йшли там, ті орки там толпами під дією наркоти, ну, це було очевидно. Дуже необережно йшли, і все, їх можна було викашувати, і снайпер цим користувався. Тут дуже проста річ така, можна було приховано вести стрільбу з закритих позицій, він це робив і шикарно получалося. А ті навіть в перший день не розуміли, що це по ним працює снайпер. Ну, дуже вони були в такому стані, звісно. Ну, це відповідальність їхнього начальства, чим вони їх накачали. Але показово дуже просто, що якби просто кожен десятий боєць Збройних сил України на той момент, коли ввійшли орки, і коли вони там своїм ребом наші дрони положили, там, ну, там була така ситуація всяка, там знесли от это нашу артилерію, позавалювали просто, не дали навіть виїхати з місць укриття, Бредлі там всякі і так далі. Там, там вообще, ну, конечно, то, ну, от якби кожен десятий боєць, коли стався цей несподіваний напад, він мав таку гвинтівку триста тридцять восьмого калібру. І він би вразив в день, ну, хоча б п'ятдесят, ну, не вісімдесят, ну п'ятдесят орків з такої снайперської гвинтівки за день. То, вибачте, ніякого наступу б не було. Він би провалився просто в перший день би. Тут необхідно просту річ розуміти, що це Ну, підготовка до оборони проти всіх наступів має включати в себе цей фактор того, що снайперів повинно бути багато, вони повинні, відповідно, або заздалегідь на якійсь території облаштувати для себе позиції, або, скажімо так, вже коли йде війна, там на якомусь напрямку і все, ну, познаходити позиції. Зараз я вам чесно знову-таки кажу, що ще більше зменшилася кількість місць, де можуть працювати снайпери. Але скрізь, де відповідно розуміють, що снайперська справа – це круто, це класно, скрізь знаходять ті місця, де снайпери можуть працювати, їх туди перекидують і вони там працюють. Відповідно, зараз виходить так, що всі ті снайпери, що працюють, якими ми опікуємося, всі вони фактично перетворилися на таких спецпризначенців, тому що їх можна от точечно використовувати на певних ділянках фронту, а на інших ділянках фронту, якщо їх вводити в бій, де відповідно там, не знаю, засилля дронів і місцевість така, що снайпери не можуть обладнати позиції, то там, звичайно, це просто приречені всі на, на смерть і так далі. Значить, але знову-таки звертаю увагу, що якщо будуть розширені можливості, більше буде броні на фронті, це треба думати Міністерство оборони, бо зараз навіть евакуація кожного пораненого з нуля, це ціла спецоперація, це просто, поки ти його вивезеш, це, це просто кошмар. І, ну, машини просто згорають, там іноді за тиждень машина згорає. Не можна ось, щоб все продовжувалось ось так, що якісь волонтерські машини воюють. Треба забезпечити колесами, в тому числі броньованими всіх. Треба забезпечити майстернями, які б теж були броньовані, і ці майстерні могли там в зоні ризику прямо ремонтувати автомобілі і так далі. Ну, все фактично має бути броньованим. От, і е, треба, треба, що, звичайно, що побільше класними гвинтівками триста сімдесят п'ятого калібру забезпечувати снайперів. Знову таки, ми забезпечуємо гвинтівки, найкращі приціли. Зараз прошу на найкращі приціли. Але ви бачите, що ми, наприклад, збираємо на гвинтівки і відразу думаємо про те, а чим ці гвинтівки всі будуть стріляти. І не зупиняємося, тому що наша перша функція – це дати якісний боєприпас. Тому що перше – це навчений снайпер, щоб він прекрасно стріляв, маскувався, щоб він вміг. От зараз захід на позиції – це він стартує там десять-п'ятнадцять кілометрів від фронту. І, відповідно, снайпер – це та людина, яка вміє зайти на позиції, вийти на позиції. Ще раз повторюю, що більшість гине це при заході і при виході з позиції, особливо при виході.
Значить, все це треба вміти, все, Боже, це ціла наука. Відповідно, далі, зараз снайпер повинен вміти дуже довго перебувати на позиції, тому що часто стають такі е, ситуації, що планували піти на три дні, пішли на три дні, а просиділи там п'ятдесят сім днів. Ну, це у мене свіжий приклад, зараз вийшла група на ротацію, замість трьох днів просиділи п'ятдесят сім днів. От, е, і це, ну, дуже важливо бути готовим, відповідно, е, побільше боєзапасу відразу дати, е, бо ти вже просто так в тил не проскочиш, нічого не візьмеш, значить треба брати тільки найкращі патрони, треба брати їх дуже багато під всю зброю, що в тебе є. І от коли ти виходиш і там виявляється, що ти вийшов, да, то треба взяти величезну кількість боєприпасів і під свою основну гвинтівку, там триста сімдесят п'ятого калібру, да, або хтось ходить з триста тридцять восьмим калібром, відповідно, ви пішли, під ці основні гвинтівки вже вам треба принести величезну кількість патронів, бо треба йти, навіть якщо на три дні йдеш, думати про те, що раптом ти тут просидиш не три дні, а два місяці. І величезну кількість патронів під допоміжну зброю. Бо ще раз наголошую, що кожен зараз снайпер ходить е, обов'язково з арками, з напівавтоматичними гвинтівками триста восьмого, триста, двісті двадцять третього калібру або ну, калібру п'ять п'ятдесят шість, якщо по військовому говорити. Це ходять обов'язково, тому що, ясно, пістолет, він абсолютно безполезний. Хоча теж носять пістолети, люблять пістолети, ну, от, просять теж, коли їх нагороджують, щоб ми викупили. Оце окрема українська історія. Це, напевно, єдина країна в світі, де, відповідно, ти купляєш нагороди, якими тебе нагородять. Ну, да. Ну, не будемо про це. Саме право носити цю зброю, це вже класно, тому що, да, це, це вже тебе нагородили фактично всім правом носити цю іменну зброю, але вона фактично, якби, да, теж тобою купується. Ну, так чи інакше, це така зброя останнього шансу, але насправді зброя для самооборони — це всі ці арки, напівавтоматичні гвинтівки, і теж треба занести величезну кількість бойка до них. І ви бачите, ми весь час даємо. От приїжджав до мене снайпер з морської піхоти, дали йому патрони на всі далекобійні гвинтівки, чому йому не вистачало, і викупили от двісті патронів триста тридцять восьмого калібру, але і на триста восьму гвинтівку відразу дали теж двісті патронів. І, відповідно, це недостаток в його боєзапасі, тому що у нього там в машині Вже був боєзапас, але чого не вистачає, ну, це такої кількості не вистачало, ми доповнили такими ж патронами, які у нього перед цим були. Відповідно, поїхав, молодець, воює. Ну, тобто людина вийшла з госпіталю, йому дали на реабілітацію десять днів. Він замість того, щоб їхати на реабілітацію, там все таке взяв, поїхав відразу, бо товариші воюють, на фронті пекло, треба їхати, відстрілювати, поїхав відстрілювати. Дуже поважаю, ясно, що ми відразу допомогли, і ну, дуже-дуже нам все це подобається. Відповідно, дорогі друзі, хочу сказати, що знову-таки перше, що ми будемо робити, це підсилювати всіляко наш Мосад. Тобто ті сили спеціальних операцій, Альфа Ес Бе У, ГУР, там, де, відповідно, суперкласні хлопці роблять цю роботу і на лінії бойового зіткнення, і глибоко в тилу противника роблять всяку дуже ризиковану роботу. Ми їх будемо ще більше підсилювати, ніж раніше, ще більше будемо допомагати. Друге, це ті частини, де є снайперські групи і де командування розуміє значення снайперів. Відповідно, ми скрізь, де це є, ми будемо далі підсилювати, особливо, якщо люди розширюються. Ну, там, наприклад, там був батальйон штурмовий, став штурмовий полк, і ми, відповідно, допомогли. Ну, ви бачите, от перша окрема, перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюбайла, двісті десятий штурмовий полк, відповідно, Берлінгу. Да? Ми, ми допомагаємо. Тільки люди розширяються до полка, ми іноді, буває, навіть заздалегідь допомагаємо. Тобто ми ще знаємо, що це буде, відповідно, посилюємо заздалегідь. Ви бачите, люди вдячні, тому що це дозволяє їм результативно працювати. Звичайно, що ми дивимося ще на те, наскільки самі снайпери готові постійно працювати, причому, ну, робити будь-які задачі, виконувати. Відповідно, ці якості, що не просто професіоналізм, а виняткова мужність, ми це бачимо, ми підтримуємо з величезним задоволенням. Я пишаюсь, що ми дійсно допомагаємо найкращим снайперам, які не просто найкращі як професіонали, да, а які, відповідно, ще й найкращі за своїми моральними якостями.
Далі будемо ще приділяти величезну увагу навчанню снайперів. Тому що я так бачу, що не всі молоді снайпери, скажімо так, ну, відповідально ставляться до своєї професійної підготовки. Є ще деяке таке, що от, і так все класно, і так далі. От, ми будемо посилювати, будемо направляти велику кількість людей на перепідготовку різними калібрами. Тобто тут дуже важливо, що ми відслідковуємо, який стан є в снайперських групах, хто що як воює, і ми бачимо, що в принципі люди хороші. В принципі, люди за своїми бойовими якостями класні. Але, скажімо, там ну, не вистачає їм трошки ще понавчитися, перепідготовку пройти, якісь, скажімо так, ну, зрозуміти. Знаєте, це як буває, що тільки ти починаєш щось там, то ти не знаєш, наскільки величезні знання насправді тобі будуть потрібні протягом твоєї служби. І ти думаєш о свої вази, що ти вже суперпрофі, все буде класно. Тут ми будемо додавати. Хочу ще раз сказати, що у нас нема проблеми, ну, скажімо так, з морально-психологічними якостями. Тому що просто, ну, ми не даємо там, де, скажімо, люди. От я стикався з тим, що деякі снайпери, ну, дійсно, там їх волонтери забезпечили, а вони не вилазять на позиції, вони бояться, ще щось, розповідають, що тут неможливо робити. А приїжджає наша снайперська група, там просто розмотала противника, знищила все, навела шуму, там всі задоволені, командування бригади дякує, не уїжджайте від нас. А командир моєї снайперської групи, він каже, а у вас же є власні снайпери, я чув. А вони говорять, що неможливо роботати, взагалі не виходять. Тут дуже треба зрозуміти, чим ми відрізняємося від інших волонтерів. Ми ось таким, що сидять на пічці в бліндажі і не виходять, ми взагалі зброї не даємо. Тобто ми даємо тільки тим людям, у кого морально-психологічні якості найвищі, хто вже є мужнім воїном. От ми їм даємо і іноді даємо, да, зброю на виріст, і тоді ми дивимося і будемо підтягувати, працювати, впливати на те, щоб більше займалися і мали більший професіоналізм. Зараз цьому теж будемо приділяти увагу. І на це теж необхідні ресурси, чесно вам скажу. І ви бачите, що скільки ми багато гармінів купляємо. Практично кожен третій день ми купляємо гарміни, тому що що це? Це значить інструктор, група наших снайперів, вони займаються, і цей інструктор навчає їх, і відповідно вже навчає на тому рівні, ну, скажімо, такому, де е, треба е, найкраще вимірювання швидкості кулі і так далі, вже професійне обладнання, а не якесь любительське. І все це даємо. От, і у нас немає такого, знаєте, що е, дати метеостанцію якусь, яку там, я не знаю, в Епіцентрі купили чи ще десь, ну, яка взагалі для снайперів не годиться, е, або там, я не знаю, на Аліекспресі купили. Е, ми беремо те, що сертифіковане, е, те, що найкращої якості, і краще, скажімо, забезпечити чимось найкращим, але одним на двох снайперів, да, снайперську пару, ніж у них буде якесь, я не знаю, гівно, яке все одно працювати не буде. І потім доведеться купляти все одно набагато кращий інструмент, а те тільки викинути можна. Тут, дорогі друзі, ми будемо приділяти величезну увагу. Звичайно, ми зараз купляємо тільки ту снайперську зброю і тільки тим снайперам, що вона пригодиться, раптом буде примирення. Ну, тобто, для мене очевидно, що війна ще буде багато років, багато місяців, тому що Росія хоче вести війну. Росія хоче воювати, хоче досягати якихось результатів, поки ми не розіб'ємо її за допомогою Європи, звісно, ніякого примирення не буде. Але, ну, може, є якийсь там шанс, один відсоток, що якесь примирення буде в цьому році. І от дивіться, ми <clears throat> весь час купляємо гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру. Чому? Тому що це такий золотий фонд для українських снайперів, який пригодиться в будь-якому разі. Що, тобто, наприклад, там через сто років на нас другий раз нападе Росія або хтось інший. У нас будуть гвинтівки, які в будь-якій війні майбутнього теж пригодяться. І ми тому свідомо вибираємо. Да, це дорого, але це сьогодні ефективно. Ще раз нагадаю, з усіх снайперів, дуже-дуже багатьох, яким ми допомагаємо, які воюють з триста сімдесят п'ятим калібром, загинуло тільки дві людини. Якщо в тебе <clears throat> є гвинтівка триста сімдесят п'ятого калібру, ти виживеш сьогодні, ти завтра будеш вражати ворога. І друге, що це враження ворога на багато більших дистанціях, дуже точне, звичайно, з першого пострілу відразу вбивають. І е, ну, енергія кулі величезна, е, тобто вбивство гарантоване. Е, і тому, да, ми, е, ну, скажімо, десь в-, думаємо, що раптом все-таки, ну, війна закінчиться. Ну, ми ж залишимося все одно щитом проти варварства для всього цивілізованого світу. І значить, треба найкраща зброя.
Тому, дорогі друзі, будь ласка, <clears throat> на гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру п'ять прицілів. Будь ласка, донатьте. Це дуже важливо. Ви донатите, а ми в цей час, поки ви донатите, приходимо до всяких українських спонсорів, просимось до зарубіжних спонсорів і говоримо: от дивіться, ми за цей місяць стільки зібрали, стільки купили, і от зараз іде так хорошо збір, дивіться. Давайте ви щось подвоїте, потроїте, і я вам гарантую, що ми їх умовимо. Ну, звичайно, для цього необхідно старатися. Дорогі друзі, будь ласка, стараємося, донатимо і, відповідно, разом до перемоги. Дякую всім, хто нам допомагає.